Привіт, підписники та гості мого каналу. Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже смачний рецепт борщової заправки. Вона дуже смачна і неймовірна. Ми в тому році таку борщову заправку приготували, і вона дуже сподобалася всій моїй сім'ї. Також брали діти, студенти. І дуже смачно вкинув борщ, і борщ вже готовий. Якщо вас зацікавив рецепт такої борщової заправки, дуже смачної і неймовірної, тоді дивіться моє відео. Для приготування борщової заправки нам потрібно 3 кг буряку. Ось я потерла її на таку тертку. Також нам потрібно 1 кг моркви. Також я потерла на таку велику тертку. З'єднуємо моркву з буряком. Також до нашої борщової заправки ми додаємо болгарський перець, який я перекрутила на м'ясорубку. Він тут жовтий і червоний. Також сюди я перекрутила 1 кг цибулі, 1 кг перця і 1 кг цибулі. З'єднуємо з нашою заправочкою. 2 кг червоних помідорів також я перекрутила через м'ясорубку і додаємо до нашої борщової заправки. Тепер до нашої суміші потрібно додати 3 столові ложки солі. Сіль беремо з гірочкою. Ну, не дуже великою, але отак от. Цю суміш ми зараз перемішуємо і даємо постояти їй 3-5 годин, в залежності від того, як сяде наш буряк і зм'якчиться з морквою нашою, коли подружаться всі ці наші інгредієнти. Простояв наш буряк, борщова заправка 3,5 години. Він став м'який, бачите, виділився сік. І на цьому етапі ми додаємо 220 грам цукру, 1 стакан оцту 250 мл 9%, 1 чайна ложка чорного меленого перцю і 0,5 літрів 500 мг додаємо олії.
Змішали гарненько і ставимо на газ з моменту закипання, варимо 45 хвилин. А тим часом на тертку я натерла 2 головки чеснику. Провариться наша борщова заправка 45 хвилин, додамо тоді чесник. А тим часом ми повинні приготувати банки та кришки. Нашу борщову заправку ми будемо періодично помішувати, щоб вона не пригоріла до кастрюлі. І тушкуємо її 45 хвилин на маленькому вогні з моменту закипання. Ось, пройшло 45 хвилин. Додаємо чесник. Чесник я дві головки я попередньо перетерла на тертці, або можна пропустити через прес. Розмішуємо і даємо іще 5 хвилин проваритися нашій борщовій заправці разом з чесником. Паралельно ми стерилізуємо банки. Ось я вже настерилізувала банок. Також кришки. Пройде 5 хвилин, будемо наповнювати і ставити стерилізуватися. Ще прокипіла наша борщова заправка 5 хвилин з чесником. На цьому етапі ми її виключаємо. Беремо нашу стерилізовану банку і накладуємо нашу борщову заправочку. Ось так накладаємо, закриваємо кришечкою. Кришки також я простерилізувала. І таким чином накладаємо інші наші баночки. Розклали нашу борщову заправку в стерилізовані банки. Зверніть увагу, що кришки ми не закручуємо, тому що були такі в мене запитання. Далі ми беремо, поставила я водичку в кастрюлю, поклала таку пільоночку, тряпочку будь-яку, і далі ставимо для стерилізації. Стерилізуємо з моменту закипання 15 хвилин. І далі виймаємо і закручуємо. Закатали останню баночку. Ось стільки у нас вийшло борщової заправки. Закриваємо її Полотенечком і залишаємо до повного остивання. Ця заправка може у нас стояти навіть в шкафчику в квартирі, тому що в мене нема холодного подвала або ж погреба. Так що смакуйте з задоволенням, готуйте за моїм рецептом. Мирного неба, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока. Всіх благ!